З 1 квітня працівники Національної поліції, Державної екологічної інспекції та рибоохоронного патруля проводять загальнодержавні профілактичні заходи під умовною назвою «Нерест». Ці заходи запроваджені в державі на період нерестової заборони. Терміни заборони в різних регіонах і областях можуть відрізнятися, проте в основному сезонний нерестовий період визначається з 1 квітня по 9 червня. Як зазначає начальник Світловодського відділу поліції, що на незаконному вилові риби вже спіймали декількох жителів.
В даний час ми, Світловодський відділ поліції, разом з Державною екологічною інспекцією та рибним патрулем проводимо заходи по документуванню осіб, які скоюють незаконний вилов риби. На сьогоднішній день у нас вже виявлено 4 факти незаконного вилову риби. Сума від 60 до майже 700 тисяч нанесення збитків.
Працівники поліції закликають громадян бути відповідальними та дотримуватись визначених правил рибальства під час нересту. У випадку їх порушення передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.